Друзі, Джеремі Кларксон вже декілька тижнів не публікував чогось путнього в своїй авторській колонці на Санді Таймс. Виявляється, він просто був на відпочинку на Лазурному березі. Їздив він туди на новенькому Mercedes AMG GT 63, і сьогодні він поділиться своїми враженнями від даного автомобіля і від відпустки в цілому. Я його публікацію переклав, озвучив. З вами канал 500HP, поїхали! Минулого року я поїхав у відпустку на південь Франції на Porsche Panamera, і це була катастрофа. Кожного вечора я їхав на ньому в Антіб чи Жуан-Ле-Пен і негайно вступав в суперечку з моїми пасажирами, які постійно помічали місця для паркування, які були або 4 дюйми завдовжки, або вільні, тому що вони були перед чиїмись дверима гаража. Справа ось в чому. На мисі Антіб припаркувати машину не просто складно, це неможливо. Тож цього року я вирішив ходити всюди пішки. І це також не спрацювало, тому що, як ви напевно чули, температура на півдні Франції в серпні досягла точки кипіння каменю. Першого вечора я спробував дійти пішки до чарівного маленького італійського місця, яке я знаю, поблизу ринку в Антібах, але коли я туди дійшов, здавалося, ніби я впав в море, і все, що мені хотілося, це фізіологічний розчин. Однак наступного ранку, мандруючи в гаражі мого орендованого будиночку, я знайшов велосипед, який був підключений до стіни. Я читав про ці речі, тому вирішив, що це може бути рішенням. Легко дістатися до міста завдяки електричній допомозі та легко припаркуватися, коли ви туди приїдете. Я був би хлопчиком із плакатів садіка Лехана. Тому того вечора я поїхав на прогулянку на цьому двоколесному диві. Спочатку на ділянці вгору все було добре. Я крутив педалі і одразу відчував, як заряд батареї зменшує зусилля майже до нуля. Я їхав на велосипеді і рухався вгору, і мої стегна навіть і трохи не боліли. Це було чудово. Тоді я дістався вершини пагорба і спробував на вільному ходу спуститися з іншого боку. Здається, ви не можете зробити це із моїм типом електричного велосипеда, тому що його крихітний мозок вважає, що якщо він їде вниз, він також може використовувати весь цей рух вперед, щоб зарядити акумулятор, тож даний транспорт миттєво і дуже різко зупиняється. Єдиний спосіб запобігти цьому – продовжувати крутити педалі. Постійно. Так я і зробив. А потім, коли мої ноги роудранера виробили достатньо тертя в моїх стегнах, щоб розплавити м'ясо, я нарешті переключив передачу, щоб зменшити агонію. Стало краще? Ні.
Тому що виявилось, що я рухався на п'ятій, розігнавшись до 700 миль на годину. І в той момент я додатково зауважив, що на мені лише шорти та футболка. Я не підтримую думку про те, що під час їзди на велосипеді потрібен захисний одяг. Але коли ви наближаєтесь до звукового бар'єру, вам спадає на думку, що повний комплект шкіри та кевларовий капелюх можуть не завадити, особливо тому, що в цьому лісі існують дивні правила дорожнього руху. Більша частина Франції відмовилась від ідіотської ідеї, згідно з якої люди на головній дорозі мають поступатися дорогою транспорту, що рухається справа, але на Кап д'Антіб це все ще діє. Ось і я їхав швидше Річарда Ноубла на велосипеді, одягнений у плавильні шорти та футболку, знаючи, що будь-якої миті якийсь селянин із горіховим обличчям може вискочити збоку, заїжджаючи на головну у своєму побитому Кліо. Та все ж мені вдалося. Я подолав 2 милі до ресторану за 4 секунди, і коли моє волосся перестало боліти, а очі знову стали корисними, я скуштував чудового рагу та випив трохи пива і рушив додому, що мало бути добре, тому що дорога вела вгору. А як відомо, за цих обставин ви можете керувати електричним велосипедом. Але не так сталося, як гадалося, тому що хоч у велосипеда є власна електростанція, у нього не було жодного світла, тому довелося запалювати фонарик на телефоні, засунути його в задню кишеню і почати терти чотки. І на диво все було добре з однієї вагомої причини. Всі інші жителі цієї частини світу також відмовились від своїх автомобілів. Час від часу ви можете зустріти електрохолодильник на колесах під назвою Renault Twizy, а ще кілька водіїв використовували автомобіль-валізу Citroën, але здебільшого люди використовують для пересування ноги чи велосипеди. Одного разу, коли я їхав у Жуан-Ле-Пен зі стабільною швидкістю 300 км на годину, мене наздогнав чоловік на електричному велосипеді. І потім дуже часто мені доводилось пробиратися крізь зграю людей на електричних самокатах, які мчали по тротуарах зі швидкістю 150 км на годину. Але коли дні спливають в затишній ковдрі тиші та швидкості ідей, ніхто ніколи не виходить справа з бокового повороту і ніхто не притискається до моєї тьмяно освітленої задньої кишені, я почав думати, що ці часи були досить ідеалістичними. Все це підводить мене до Mercedes AMG GT 63 SE Performance, який так само далекий від електричного велосипеда, як булькання новонародженої дитини від фестивалю монстр-траків у Техасі.
Так, чотиридверне купе вартістю 178 тисяч фунтів стерлінгів. Це гібрид. Але це озброєна екологічність, бо вона використана для створення найпотужнішого автомобіля, який коли-небудь створював Mercedes-AMG. Звісно, ви можете підключити його до електромережі, але, як мені сказали, гібрид тут під капотом лише для того, щоб ви могли безкоштовно паркуватися в такому божевільному місті, як Оксфорд. Правда полягає в тому, що на самих акумуляторах ви зможете подолати лише 5 миль. Електродвигун тут насправді існує лише для того, щоб додати іще 200 кінських сил до 630, які надходять від Twin Turbo V8. Потім вулканічний крутний момент миттєво передається на задні колеса за допомогою системи, розробленої для Льюїса Хемілтона, так що одну секунду ви сидите там, а наступної, здається, ніби вас штовхнув ззаду Джонні Вілкінсон. Через 3 секунди, коли передні колеса тепер допомагають розподіляти потужність, ви розвиваєте 60 миль на годину, а через 5 секунд, якщо ви їдете вниз, вас наздожене хтось на електробайку. Всередині все досить чудово, з підсвіченими вентиляційними отворами обігрівача реактивного двигуна та аеронавігаційною повністю скляною панеллю. І, сівши вперше за кермо, я хотів якнайшвидше вирушити в подорож. Але була проблема. Жодна з кнопок або перемикачів не світиться, доки не увімкнеться запалювання. Тож де кнопка стартера? Знайшовши її за кермом, все ожило, і нічого не мало сенсу, тому довелося їздити на ньому, використовуючи лише кермо та педалі, ті речі, в яких я розуміюся. Треба сказати, що все це було трохи приголомшливо. Швидка – так, дуже. Але ви весь час відчуваєте, що багато енергії витрачається даремно на вагу, яка використовується для її створення. У поворотах він також не дуже спритний. І що сталося з цим шильдиком AMG? Я боюся, що Мерседес є типовою проблемою сучасності. Він занадто складний, великий і важкий. Відчувається, ким він скоро стане – динозавром. Але не хвилюйтеся, я не перевбувся і не змінив раптом свою думку, вирішивши, що за електробайком майбутнє. Це не так. Насправді, поки я пишу, батарея мого велосипеда десь там в підвалі досягла точки кипіння, спалахнула і наразі спалить весь Лазурний берег. Рейтинг Джеремі 3 зірочки із 5.